Немає війни такої ненависної для богів, як війна між родичами, і немає такої кривавої війни, як війна між драконами. Вітаю всіх на моєму каналі. Більше року очікувань, нарешті Дім Дракона повертається. Так, поки що тільки у вигляді промокомпанії, але для мене, як для великого шанувальника Всесвіту, який створив Джордж Мартін, це вже велике свято. Я нарешті зможу обговорювати і ділитися думками і враженнями щодо твору, який я дуже сильно люблю. Ейч бі о, чи вже правильніше Макс, представив світу перший тизер, не трейлер другого сезону Дому Дракона. Всього хвилинка матеріалу, але розповісти про побачене є що і можна багато чого розібрати. І, звісно, у відео буде дуже багато спойлерів. Я попередила. А перед тим, як я почну ділитися своїми думками, попрошу підтримати відео лайком, а також підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Нагадую, що у першому сезоні хід приквела Гри престолів розповідалося про зародження Великої громадянської війни, яка отримала назву Танок драконів, у якій діти Візеріса Таргарієна, Рейніра і Ейгон Другий змагаються за своє право на залізний трон. На каналі є відео, де я дуже детально розповідаю про правила престолонаслідування у Вестеросі, згідно з якими зрозуміло, що справжнім королем є Ейгон. Так, на цьому каналі підтримують зелених. Так от, перший сезон Дому Дракона, огляд на кожну серію якого також є на каналі, охоплює десятиліття, розповідаючи предісторію, знайомлячи глядачів з гравцями та їхніми мотивами, оскільки війна стає все більш неминучою. І саме другий сезон – це танок драконів. Тизер відкривається кадром зі сцени, якою взагалі може розпочатися другий сезон серіалу. Ми бачимо, як Рейніра стоїть на березі у штормових землях біля штормової межі, куди в минулому сезоні відправила свого сина Люцеріса і де він загинув від Вхагар. Можна зробити висновок, що Рейніра займається пошуками рештків сина і його дракона. На фоні Отто Хайтауер каже: помилки були допущені через кілька годин після смерті короля Візеріса. І от, якщо чесно, я не зовсім розумію, за які помилки він каже, тому що зелені в серіалі дуже швидко схаменулись і коронували Ейгона. Тут взагалі думок нема, можливо, вам є що доповнити, пишіть у коментарях, про які це помилки каже Отто. Можливо, треба було вбити усіх чорних, а вони цього не зробили, не знаю. Далі найкайфовіші кадри тизеру. Законний король Ейгон Другий прямує до залізного трону, а ще через декілька кадрів ми вже бачимо сидячим на троні короля. І насправді Ейгон – це найбільше потрясіння для мене, тому що, читаючи перше джерело, в мене до нього було ставлення як до Джофрі у «Грі престолів», а от в серіалі я несподівано для себе зловила краш на персонажа. Хоч не вважаю його адекватним і взагалі всі Таргарієни кончені.
Потім якраз один з головних крашів серіалу Деймон Таргарієн. Скоріш за все, тут показують його пригоди у Харенхолі. Якщо детальніше, то принц рушив до річкових земель за підтримкою Рейніри, але найбільший замок річкових земель належав Ларісу Стронгу, який підтримував Ейгона Другого. Деймон прилетів до замку на драконі Караксесі і підпалив вершину вежі королівський костер. Після цього кастелян замку сір Саймон Стронг здався і став заручником разом зі своїми онуками. В цей же час стало відомо про загибель Люцеріса Веларіона. А далі підготовка до бою. Спочатку демонструють армію чорних, потім зелених. Так, це війна і нас очікують битви. Гра престолів славилась подібним, і Дім Дракона теж має продемонструвати у другому сезоні одну з битв, а саме битву при Граківні. Граківня – то родовий замок Стонтонів. На початку танцю драконів Стонтони підтримали чорних і присягнули на вірність Рейнірі Таргарієн. Зелені збиралися захопити їх родовий замок з невеликим військом, на чолі якого стояв сір Крістон Коль. Заздалегідь попереджений про наступ, лорд Стонтон відмовився від здачі замку і зачинив його ворота. Тоді зелені почали спалювати поля, ліси та села навколо, а худобу та селян вбивати. Коли запаси провізії в маєтку Стонтонів майже закінчились, на допомогу їм прилетіла принцеса Рейніс, верхи на Мелейс. Так почалася битва при Граківні, в ході якої відбулася сутичка між сонячним вогнем Вхагар та Мелейс. Далі Отто Хайтауер просто дивиться на вогонь, а в наступному кадрі Алісента розмовляє з Ларісом Стронгом. Нагадую, що в них трошки збочені стосунки. Вона каже, війна точитиметься, багато хто загине і переможець зрештою зійде на трон. Цікаво, як тизер до другого сезону спойлернув весь фінал танцю драконів, показавши на словах про переможця Ейгона на престолі. За ним одразу і Рейніра у вкраденій короні, і знову Алісента. У цьому кадрі, скоріш за все, шукають рештки Люцеріса, далі Крістон Коль, головне розчарування серіалу для мене, він страчує лорда Гюнтера Даркліна по дорозі до Граківні, де відбудеться бій. Також нагадую, що він є головнокомандуючим Королівської гвардії, і отут на ньому можна побачити вже і ланцюг золотих рук. Подібний ми мали змогу бачити на Тіріоні, коли той став правицею Джофрі. І саме про ці золоті руки співав Ед Ширан, коли зустрівся з Арією. Тож тепер Крістон Коль правиця короля Ейгона. Ось тут нам представляють нового персонажа Адама Веларіона. Трошки історії. Джекейріс Веларіон хотів отримати для партії чорних якнайбільше драконів і драконячих вершників. І тому він звернувся до всіх бастардів Таргарієнів, запропонувавши їм спробувати приборкати собі когось із драконів, які не мають вершника. Принц дав клятву, що будь-хто, хто зможе підкорити собі дракона, здобуде землі та багатство. Таку людину присвятять у лицарі, її сини увійдуть у благородний стан, а дочки вийдуть заміж за лордів.
Тоді безліч бастардів загинуло або було скалічено, намагаючись підступитись до драконів, але стати драконячими вершниками вдалося лише чотирьом. Скільки їх буде у серіалі, я не знаю. Одним з таких вершників-байстрюків є Адам Веларіон. Його Корліс представляє як бастарда Лейнора, але усі ми знаємо, що Лейнор дітей мати не може, тому, скоріш за все, Адам байстрюк Корліса. У кадрі над Адамом пролітає морський дим, дракон Лейнора, вершником якого стане Адам. Тут багато запитань до серіалу, бо Лейнор живий, а дракон не може мати іншого вершника, поки минулий ще не вмер, але Рглор з ним ніхто нічого в серіалі пояснювати нам не стане. Знову підготовка до битви. Далі кадр чи з першої, чи з другої серії, скоріш за все, тут Рейніра дізнається про наслідки вчинку крові і сиру. Деймон обіцяє Рейнірі, що вони помстяться за смерть Люцеріса. Деймон звертається до своєї колишньої коханки та майстра шпигунства Майсарії. На його прохання вона наймає двох убивць, ім'я яким Кров і сир, для виконання жорстокого завдання, а саме вбивства одного з дітей короля Ейгона і королеви Хелейни. Далі нагадують про Корліса, продовжуються пригоди Деймона у Харенхолі, позаду чар дерево. Нарешті показують мого улюбленого Еймонда, який йде тронною залою і дивиться на залізний престол. Спойлер! Еймонд сидітиме на троні після битви при Граківні. Можливо, тут нам показують момент усвідомлення принцем те, що престол тепер його. Ми знаємо, що Еймонд вважає, що був би королем кращим за брата. Потім головна ностальгія і те, чого всі жадали побачити ще у першому сезоні – північ. Так, у другому сезоні у нас буде і Вінтерфелл, і Старки, і Стіна. Саме тут ми бачимо нічних вартових. Далі Алісента в незвичному вигляді, якщо чесно, що тут відбувається, я не знаю, але якщо ви маєте здогадки, то доповніть мене. На інших кадрах, скоріш за все, Адам Веларіон дає присягу, схиляє коліно перед Рейнірою. Хелейна у траурі, тому що старшого сина було вбито, і фотки зі зйомок саме похорон маленького Джейхеріса була тьма в мережі. І на цих кадрах ми бачимо прощання з маленьким принцем. Знову битва при Граківні. Рейніс каже Рейнірі, немає війни такої ненависної для богів, як війна між родичами, і немає такої кривавої війни, як війна між драконами. І це кадри з першої половини сезону до битви, але в який саме момент майже королева каже це все не до королеві, не зрозуміло. Далі кричить Бейла, виглядає, наче вона приймає участь в битві, але в книзі її при Граківні не було. Але, можливо, в серіалі її теж пошлють битись.
В наступних кадрах бунт в Королевській гавані, скоріш за все, це фінал сезону і, можливо, захват Королівської гавані партією чорних. Тоді саме Алісента командувала обороною Королівської гавані. Було б гарно завершити сезон тим, що Рейніра сідає на залізний трон, хоча по таймінгу, мені здається, трішки не сходиться, хоча все може бути, що думаєте ви. Потім можна побачити герб, на якому зображено червоного коня. З цього висновок, що в кадрі бракени. Далі, скоріш за все, ті, хто хотів приборкати драконів, але не вийшло, Деймон на драконі, якраз момент з Хелейною кров'ю і сиром, битва, брати-близнюки Каргели б'ються один з одним і б'ються до смерті. Еймонд на Вхагар під час битви на Граківні, а от Рейніра ні, в битві вона участь не приймала, тоді вона відсиджувалась на драконовому камені. Тут, скоріш за все, момент, коли вона летить у штормові землі на пошуки рештків сина. І закінчується все це кадром з величною і могутньою Вхагар. Дата виходу – літо дві тисячі двадцять четвертого року. Скоріш за все, це буде приблизно той самий час, коли почав виходити перший сезон, можливо, на місяць раніше, тобто в липні. І всього на нас чекає вісім епізодів по одному на тиждень. Я повторюсь, дуже рада, що Дім Дракона повертається, далі чекаємо вже повноцінний трейлер, і він буде точно не один, а ми з вами перед початком нового сезону ще не один раз зберемося тут і обговоримо всесвіт пісні льоду і вогню. І ще багато раз посперечаємось, хто правий, зелені чи чорні. А з мене на цей раз все. Якщо є якісь доповнення чи, можливо, я в чомусь помилилась, виправляйте, пишіть свої коментарі, також пишіть, яку партію підтримуєте, особливо ви. Мені дійсно цікаво поспілкуватись з вами. Не забувайте підтримувати відео лайками і підписуватись на канал. До нових відосиків!